Кордон на карантині. У ці хвилини українські прикордонники закрили для авт місцеві переходи на кордонах із Білоруссю та Росією. На міжнародних транзитних пунктах увесь транспорт із цих країн підлягає дезінфекції. Усе, аби не пустити в Україну африканської чуми. Зараза розгулялася в прикордонних з Україною російських областях. Із харківської митниці Марія Малевська.
Це пункт перепуску Журавлівка. Тут перетинають кордон місцеві мешканці Харківщини та Білгородщини. Проте вже від 8 вечора сьогоднішнього дня рух транспорту тут закрито. Перетнути кордон зможуть лише перехожі. Звісно, водії обурені. Відтепер їм доведеться об'їздити, долаючи вдвічі більшу відстань і витрачаючи більше часу на міжнародному пункті перепуску. Щойно на наших очах сюди прибули працівники Беркуту та ДАІ, аби не допустити масових заворушень.
Конечно, недовольна очень. У нас полсемьи живет в Журавлях, полсемьи в Казачьей Лопани. Как? Ну да, ну почти что там 2-3 раза в неделю. Как теперь это будет выглядеть, ну мы даже себе не представляем. То есть мы так ездили за полчаса, а теперь будем ездить 2-3 часа. Сколько это будет занимать очередь?
А там очень долго просто стоять в очереди. Здесь раз-два и дома.
Пов'язане таке обмеження із посиленням заходів контролю через африканську чуму свиней, на яку хворіють тварини у Росії. Є окремий наказ обробляти кожну автівку, що прямує з Росії до України.
Ну, черг ми не очікуємо, можливо, тільки буде накопичення транспортних засобів, але ми з ними справимося. Якщо ми туристичний сезон відпрацювали без зривів, скажімо так, то я гадаю, ми з цим також справимося. Людей нам вистачає. На 20-ту годину ми вже ще додаткових дві смуги руху будемо відкривати.
У водіїв, що прямують з Росії, працівники митної служби цікавляться, чи не везуть вони курятину або свинину. Але здебільшого, кажуть прикордонники, люди вже обізнані, що саме заборонено для перевезення.
Добрый день. Товары запрещенные, подлежащие обязательному декларированию, есть? Мясная продукция есть какую-нибудь перевозите? Ничего нету, да? Право. Счастливого пути.
Якщо м'ясну або молочну продукцію все ж таки знаходять, прикордонники передають її працівникам ветеринарної служби, які мають спеціальне обладнання для утилізації. Востаннє, розповіли нам на Гоптівці, тут спалювали м'ясо 3 дні тому.
Как правило, везут свинину домашнюю, вот, утку, курицу, допустим. Ну, как правило, ну, пару килограмм везут. То есть то, что родственники передали, допустим, то и везут.
Спалах африканської чуми свиней у Росії цьогоріч вже фіксували. Це було у липні. Це гостре вірусне захворювання, смертельне для поголів'я, але цілком безпечне для людей. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ.